Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і через 2 або 3 хвилини ви побачите відео прев'ю стабілізатора Moza Aircross S, який я знімав рік назад. Я його повністю зняв, змонтував, але не публікував. І настільки довго я його не публікував, що у мене оригінальний файл навіть не зберігся. Ну тобто, очевидно, що огляд прев'ю скис. Цей стабілізатор хоч і не втратив актуальності, але оглядовий його період давно втрачено. І тим не менше, ви могли помітити, що в кожному огляді, майже в кожному, і тут, і на Root Nation, я в кінці дякую магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки відео мікрофон Sennheiser MKE-600, а також магазину MotoStuff компанії Gudsen Moza за надання стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. Я боргую компанії Gudsen два огляда. І не лише тому, що Gudsen дала мені в постійне використання її найкращий на той момент стабілізатор для кінокамер Air 2S, а й тому, що вона надала мені цей стабілізатор під волонтерську діяльність на протязі тижня. Власне, цей стабілізатор був в магазині MotoStuff, і ми змогли якимось дивом скооперуватись з міжнародним офісом Gudsen та представництвом в Україні в магазині. Тобто міжнародний офіс Gudsen і український офіс Gudsen під час війни змогли скооперуватись і за 7 днів надати мені флагман, по суті флагман. Як ви думаєте, наскільки я вдячний цій компанії? Якби тоді все пішло по плану, я б зробив не два, а три відео, і борг швидко б закрив. Але потім почалось 9 або 10 місяців справжнього пекла. Відсутність роботи, блекаути, обстріли, аномально висока спека, мій робочий графік деформувався, і я навіть вночі не міг працювати нормально, бо кондиціонера не було. Я не міг фізично закрити борг за стабілізатор, бо я не міг навіть актуальні відео робити. І ось це продовжувалось до сьогодні. Мої плани по матеріалам я реалізувати не зможу. Зроблю не три відео, а всього два. Ось це про Aircross S і про Air 2S трошечки потім. Про Air 2S буде матеріал цікавий тим, що текстовий матеріал на сайті Root Nation буде повністю відрізнятись від відеоматеріалу тут. Сценарії не будуть навіть приблизно схожі, як вони завжди схожі, майже завжди. На Root Nation буде традиційний огляд по специфікаціям, а тут справжня історія використання, навіть не досвід. По Moza Aircross S. Одна з причин, чому відео скисло, бо це був навіть не огляд, а прев'ю. Прев'ю, яке я записав і змонтував, маючи 100% впевненість, що стабілізатор мені під огляд не приїде.
Але він приїхав. І проблема виявилась у тому, що я на 90% виявився правий в прев'ю. Тобто стабілізатор виявився настільки крутий, наскільки я й думав, що він буде. Я промазав лише в двох місцях. Якщо я не помиляюсь, бо я по пам'яті це намагаюсь здобути, комплектація по стандарту йшла недостатня, щоб встановити обіцяні три пристрої одночасно, і ПЗ мене досить сильно розчарувало. Що саме мене розчарувало в ПЗ, я детально розкажу і покажу в огляді Air 2S. Але це по суті моя провина, бо я очікував від Gudsen якості виконання Apple в плані пропрацювання та стабільності роботи, і при всій повазі до Gudsen вони не рівень Apple. Але у мене на каналі вже є відео про Hohem iSteady MT2, і ПЗ там працює майже ідеально, майже так, як я хотів би бачити, як би працювало ПЗ у Air 2S. Тобто це можна отримати. Просто я отримав це від іншого стабілізатора іншої фірми. І подякую ще раз магазину MotoStuff. Вони надали не лише Aircross S та Air 2S, але і екшн-камеру SJCAM SJ8 Pro. Її брав на тест-драйв мій колега Микита з каналу Next Door Review. Він тестував, здається, в машині, і залишився загалом задоволеним. Єдине, що не залишилось, це футаж цієї екшн-камери, я не зміг його знайти. Ну, власне, якщо оригінальні файли про стабілізатор не збереглись, то які були шанси у футажа з екшн-камери. Але загалом екшн-камера непогана. Посилання буде в описі під відео. Отже, Moza Aircross S – чудовий стабілізатор, повноцінний огляд якого я вже не зроблю. Я рекомендую під задачі, які ви побачите в відео надалі. Від вас я прошу лише подивитись його до кінця, це відео, і поставити лайк. А я тим часом буду готувати відео про Moza Air 2S. Там буде багато чого, повірте на слово. Ну а тепер насолоджуйтесь. Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і мені зараз дуже буде потрібна ваша допомога. Бо це відео, цей огляд Moza Aircross S я роблю без семпла на руках. І від вас вимагається лише додивитись його до кінця, ну і підтримати відео лайком та коментарем. Сам огляд починається ось із цього тайм-коду, якщо вам прямо горить, але я повинен пояснити деякі речі, які вас, скоріш за все, цікавлять. Очевидне запитання, чому я вважаю, що маю право оглядати річ, котра навіть в очі мені не бачена? Бо мої огляди майже завжди акцентуються не на тій інформації, котру можна отримати фізично, так би мовити. Просто завдяки багаторічному досвіду я, навіть не тримаючи у руках, можу розповісти вам, кому буде корисний стабілізатор Moza Aircross S, у чому його переваги, яка у нього комплектація і які у нього недоліки, особисто для мене та й загалом. Інформації про цей стабілізатор вже є величезна кількість, і мені потрібно лише виділити Основне. Наприклад, те, що Moza Aircross S підійде найкраще, по-перше, під соцмережі, де якість футажу не так принципова, як просто різноманіття ракурсів, і по-друге, для ентузіастів, котрі хочуть, скажімо, порівняти якість зйомки різних пристроїв, але саме якість футажу, а не стабілізації. Ну, тобто, скажімо, для зйомки вночі. Дуже-дуже коротко, чому я взагалі сів за цей огляд і чи буду робити так далі. Сів тому, що головний офіс Goods Moza у зв'язку з неадекватною поведінкою певного ментально веселого сусіда не зміг мені вислати семпл, котрий їм потрібно було оглянути. Ну, тобто Aircross S. Але головний офіс допоможе мені у здобутті семпла під мою камеру Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K у обвісі на 4 кг, якщо я зроблю цей матеріал. Але якщо я його зроблю круто і корисно в першу чергу вам. Чи буду я робити так далі такі матеріали, залежить лише від вас. Але загалом не планую. Ну а тепер до діла. І сам факт, що серед Moza Made варіантів майже немає моделей під кінокамеру в обвісі під 4 кг, говорить про акцент компанії на значно більш легких стабілізаторах. Не казуальних, не іграшкових, а просто полегшених і при цьому універсальних, тому підходящих під комерційну зйомку. І при цьому новинка Moza Aircross S акцентується ще й на зручності та легкості. Маса всього 700 грамів, в деяких джерелах 750, але як я розумію, це з платформою. При навантаженні від 130 до 1800 грам. І як самі бачите, фокус цього стаба у тому, що ви можете навісити на нього до трьох пристроїв для зйомки і отримати одночасно зйомку з трьох ракурсів. Ну, не безпосередньо на сам стаб, але загалом у режимі вертикальної зйомки за допомогою камери можна побачити одразу три пристрої. А якщо ваш смартфон підтримує зйомку більш ніж одним модулем камери одночасно, то самі розумієте, це ще краще. Дозволяє такі манси робити в основному L-mount для вертикального встановлення камери, у додаток до швидкознімної платформи Arca Swiss у комплекті. Сам комплект, до речі, включає в себе сумку, ремінці на липучках, кабель Type-C, гвинт 1/4 дюйма, трипод і кріплення на смартфон. Причому сумочка там абсолютно крутелезна, бо розрахована не лише на те, щоб зберігати стаб, але й вміщає у себе і камеру, і декілька об'єктивів, і купу кабелів, та ще й ремінці моллі зовні має. Загалом Moza позиціонує новинку як максимально швидку. У сумці вона лежить вже у готовому положенні, розкладати її не треба. Затиски під камеру дуже зручні і платформи повертати на стандартні позиції, щоб сховати стабілізатор, не треба. Оскільки кріплення тут Arca Swiss, то має бути і 100% сумісність зі, скажімо, швидкознімними платформами Ulanzi. Тобто перехід зі штативу на стаб буде буквально 5-секундним.
До речі, огляд і платформ Ulanzi, і штативів Ulanzi у описі під відео буде. Бо штатив, наприклад, дорожчий за Aircross S удвічі, а то й утричі. Чому саме, я розповідаю у відео. Але якщо коротко, штатив дуже-дуже крутий. Круто і те, що хоч Moza Aircross S офіційно і коштує всього 260 баксів. 260 баксів. Але фішок у стаба значно більше, ніж я очікував. Ну, взагалі, останній гібридний стабілізатор, котрий коштував таку суму грошей і був у мене на огляді, навіть програму під смартфон не мав. А Aircross S має не лише підтримку програми Moza Master, але й дозволяє, наприклад, керувати собою через смартфон. І взагалі ще має багато програмних фішок. Стабілізатор навіть може керувати деякими камерами, включно з Panasonic GH5, Sony ZV-1 і навіть Canon R7. Ну тобто, не дивлячись на ціну у 260 баксів, нагадую, на Aircross S можна начепити камеру у десятеро більш дорогу і навіть керувати у найкращому з випадків спуском і фокусом. Ну і якщо повезе, і якщо я правильно зрозумів одну з двох інструкцій, навіть живити камеру по USB. Сам акумулятор тут всього 1000 мАч, але з вольтажем 11,1 вольта. Нагадую, навіть Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K вимагає 7,2. А от скільки стаб пропрацює у такому режимі, невідомо, бо 1000 мАч вистачає максимум на 12 годин при умові ідеального балансування камери. Ергономіка тут загалом дуже приємна. Стік для керування винесений на бік, що дає більш природній хват однією рукою, але не амбідекстерний при цьому. Ручка для двох рук занадто коротка, тому під подвійний хват, якщо буде потрібно, можна використовувати і комплектний трипод у якості подовжувача. І в залежності від навантаження, подвійний хват вам дійсно може бути корисним, бо не забувайте, для якісної зйомки навіть зі стабілізатором вам все рівно треба тримати його рівно і надійно, і бажано на напівзігнутих ногах, щоб була певна амортизація. Також Aircross S має три ступеня свободи: 360, 330 і 330 градусів по вертикальній, горизонтальній та портретній осях відповідно. Що можна сказати у підсумках? Moza Aircross S дуже сильно, навіть можна сказати, ультраекономний, бо дозволяє зняти три ракурси за один прохід, дозволяє, наприклад, порівняти камери різних пристроїв. Стабілізатор ультра швидко готується до зйомки, керується зі смартфону і коштує ультрадемократичний 260 баксів. Я дуже радий бачити, що прогрес у розвитку цього класу пристроїв не зупиняється, а навпаки йде вперед. Тому хто знає, може навіть через 2 роки кіностабілізатори з навантаженням під 4 кг будуть коштувати під 300 баксів. Я дуже сподіваюся, що таке буде. І очевидно, що я дуже хочу Moza Aircross S рекомендувати, однак нагадую, що це був фактично прев'ю огляд, а не просто огляд. І він зроблений без тестів.
Лише по інформації з промоматеріалів, технічних специфікацій та навіть оглядів інших людей. Втім, як ви, я думаю, самі зрозуміли, інформації я вам надав достатньо. І я дуже сумніваюся, що якщо цей стабілізатор мені дійсно прийде і я його дійсно затестую, я додам щось нове. Втім, пишіть у коментарях, чи цікаві вам такі ось матеріали. Чи думаєте ви, що я десь помилився? І як ви думаєте, де саме? От, та просто навскідку. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас також, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну а коментарі важливіші за все, звичайно ж. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Слава Україні! Слава героям! Бувайте здорові! І бувайте здорові! Бувайте здорові! <laughs>